29 березня 2022 року до правил перетинання державного кордону громадянами України, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 57, було внесено зміни, які дозволяють перетинати кордон з дитиною до 16 років без зазначеної згоди другого з батьків. Наразі виїзд дітей за кордон відбувається на підставі закордонного паспорта при його наявності або свідоцтва про народження. Зокрема, дитина, якій ще не виповнилось 16 років, може перетинати кордон в супроводі наступних осіб. По-перше, одного з батьків на підставі свідоцтва про народження дитини. Для цього нотаріально посвідчена згода другого з батьків не потрібна, підкреслю ще раз. Інших родичів – це можуть бути бабуся, дід, повнолітній брат чи сестра, мачуха або вітчим. Знову ж таки на підставі свідоцтва про народження дитини та документи, які підтверджують наявність родинних зв'язків. Також нотаріально посвідчена згода не потрібна. І в супроводі інших осіб, які не є родичами дитини, на підставі письмової заяви одного з батьків, завіреної органом опіки та піклування, та за наявності свідоцтва про народження дитини, якщо в неї ще немає паспорта громадянина України, або навіть іншого документа, що містить відомості про особу, на підставі якого Державна прикордонна служба України дозволить перетин державного кордону. При цьому необхідно мати на увазі, що коли дитину супроводжує особа чоловічої статі, рішення про надання їм дозволу на виїзд приймається з урахуванням того, чи звільнена ця особа від військової служби та мобілізації, про що повинно бути підтверджено всіма необхідними документами. Що стосується дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, які не досягли 18-річного віку та проживають у відповідних закладах, їх виїзд за кордон України здійснюється у супроводі законного представника або іншої уповноваженої ним особи та за наявності таких документів. По-перше, паспорта громадянина України або свідоцтва про народження дитини за відсутності паспорта. По-друге, наказу директора закладу, де проживає дитина, про виїзд дітей за межі України. Також письмового погодження за підписом голови або заступника обласної військової адміністрації про дозвіл на виїзд за межі України дітей, погодженого з Національною соціальною сервісною службою України. І ще одним документом, який дозволяє виїзд дитини, є запрошення установ або організацій різних типів та форм власності, які уповноважені державою остаточного перебування дітей на здійснення заходів щодо прийому та супроводу дітей з інших країн.
Підсумовуючи, можна сказати, що порядок перетину кордону з дітьми з впровадженням воєнного стану було дещо спрощено. А вже ж метою такого спрощення декларувалось прискорення вимушеного вивезення за кордон українських дітей задля їх безпеки. Але не треба забувати й про іншу моральну складову. З огляду на мою практику можу сказати, що далеко не завжди батько, який не бажав надати згоду на виїзд, керувався меркантильними міркуваннями. Досить часто для нього це було останньою соломинкою, щоб не втратити зв'язок з дитиною. Тож сподіваюся, що найближчим часом всі, хто бажають повернутися з дітьми до рідної країни, матимуть можливість це зробити за безпечних умов.